Добрий день! Ми вже з вами дещо говорили про те, як не зачепити хвостом, але я ще обіцяв наголосити на цьому тоді, коли буду розповідати про цей причеп, який має так званого хвоста значно довшого. Так от, мені здається, що у перших відео, коли я розповідав вам, куди крутити руля, наскільки крутити руля, я вам не сказав деяку. Отож, водій їде, дивиться, у нього перешкода з лівого боку, і він хоче крутити руля управо. І тут виступає оцей ненависний кут. Давайте поговоримо про нього. Ми маємо перешкоду в даній ситуації ліворуч, і нам треба круто вправо повернути. І ми дуже боїмося, що зачепимо хвостом. Значить, допоки ми стоїмо в лінію, ви розумієте, навіть якщо ви не водій, з цього боку, де у вас є зеркало, ви проглядаєте щось. В даному випадку камера не має значення. Як тільки йде залом, йде кут, виступає оцей ненависний кут напівпричепа і ховає нам картинку. Тобто те, що зараз буде відбуватися он там, тобто ви бачите, що вже по лінії вже висунувся відносно осей напівпричепа так званий хвіст. Що я закликаю вас робити? Я закликаю вас ним користуватися. Чому? Зараз вам розкажу. Значить, дивіться, дана кількість оцієї фронтальної стінки говорить нам про те, наскільки у нас висувається кут. Тобто те, що нам ховає кут, те нам повинно надавати певну інформацію. Водій, що починає залом кабіни, має уявляти собі, або може навіть намалювати ось тут такі мітки по 5 см, червоні, аж до середини. Скільки йому показується оцієї передньої стінки напівпричепа. Бо це якраз і несе інформацію. Якщо я там мав 10-20 см до бокової перешкоди, то я випускаю кут трішечки, і не важно, наскільки я кручу руля, я просто випускаю його трішечки і вертаю руль у зворотньому порядку, для того, щоб він не виступав більше. І продовжую рух вперед, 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 щоб віддалити всю базу від перешкоди. Якщо ж я там мав метр, то я собі свідомо тут даю до пів метра передньої стінки. Скажімо так, те місце, яке ви маєте, діліть на двоє. Тобто тут менше, значно менше, тому що йде не в тій пропорції. Придумаємо собі таку пропорцію 0,5. Значить, зрозуміло, так? Маємо там пів метру відстані до перешкоди, ось тут не на око, звісно, що на око, не випускаємо більше, ніж 25 см. Ось так десь випускаємо кут і тримаємо його, щоб він не поглиблювався. Якщо там бачили, що має метр, то випускаємо тут пів метра і утримуємо цей кут. Оцей кут, що вам заступає все на світі, він повинен надавати вам інформацію. Саме так. Ну, давайте так, реально, на прикладі. Ось, бачите, стоїть напівпричеп. Спеціально я поставив, грубо кажучи, пів метра. Зазвичай ми так і стоїмо на паркінгах, так? Піднімаємо вікно, щоб було тихо. Включимо картинку зверху. І починаємо дивитися. Їдемо допереду. Першим ділом не скільки руля, а бачите, дивіться, бачимо, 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 треба нам умовно ліворуч повертати. Бачимо, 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 а тут хопа, і не бачу я вже. Значить, не бачу, бо висувається кут. Якщо висувається кут, я руль повертаю назад для того, щоб цей кут, який висунувся, не збільшувався. І продовжую рух прямо. Продовжую рух прямо. Кут тримаю, тримаю кутик таким самим, який він є. Оскільки у нас там 20 см вийшло. 20 см вийшло, продовжую. Як я вже продовжив рух прямо на пів корпусу машини, подивіться, як стоять задні колеса. Я ж розумію, що я відтягнув на себе усі задні осі півпричепа. Якщо я відтягнув на себе всі задні осі на півпричепа, значить я і віддалив той кут. Тобто там було пів метра, так він винісся, але й ми його віддалили трошки. Якщо ми його трошки віддалили, то начебто вже можна повертати агресивніше. І не відразу він навіть ломиться. І тепер ми бачимо, бачите, ми бачимо вже з внутрішньої сторони, що він розминається з нашого кута. Це також важливо, бо коли ви почали різко загинати голову, ви висовуєте свою голову, голову тягача загинати у ліве віконечко і дивіться, що робиться з внутрішнього радіусу. Ви бачите, що з внутрішнього радіусу вже попід бампер проглядається у нас фігура нашого напівпричепа, того, який ми ризикували зачепити, знести.
Трішки більше страху, коли це кабіни колег. Але тут єдиний сигнал – залишайте запас. Бачите, я лишаю більше метра запасу, не наближаюся до них і не роблю ніякому разі грушу, не заходжу в їхній бік. Відтягую, і прокрутка йде перед їхніми кабінами, але без жодного ризику.
Це дуже важливо, тому що насправді, коли я навіть вам в попередніх відео казав, трішки-трішки маленькими кутами, дійсно працюйте маленькими кутами, то маленький кут мається на увазі не тільки поворотна вісь, тобто колеса, але саме маленький кут між оте, власне, тягачем і напівпричепом. Бачите, ось тут, зрізаючи, утворюється, так би мовити, трикутник. Оцей трикутник пропорційний тому трикутнику, який умовному, який буде виступати відносно борта. І ми його оцей бачимо, а того не бачимо.
Десь ось так це виглядає на малюнку. Передній ви можете контролювати у зеркало або камеру, а задній повинні собі уявити. І тоді у вас не повинно бути жодних проблем. У цій спробі я постарався трішки агресивніше, начебто імітуючи ситуацію, що спереду нема місця і треба моментально. Зауважте, відразу ліворуч, відразу, ніяких груш. Причому кут утримуємо і продовжуємо рухатися. Зауважте, що правий задній кут напівпричепа начебто йде постійно по лінії, прямолінійний рух. Він начебто йде вздовж стінки перешкоди. І тільки тоді, коли водій вже відтягнув саму вісь напівпричепа далі, робить агресивніший розворот на місці. Або ось тут, ліворуч від мене стоїть 100 піддонів на землі, а мені треба круто праворуч. Дивіться, відразу, відразу праворуч, утримую кут, як тільки ось і пройшли точка крутіння, різко нагружаю. І лівий задній кут йде по дотичній до цих піддонів.
Бачимо. І нам треба завжди на нього звертати увагу. Тому що коли ми говоримо маленькими кутами, задумайтеся, що відбувається, коли водій достатньо досвідчений, як він виїжджає на паркінгу між двох машин. Він дає отут малесенький кутик і тягне вперед, тягне, тягне, тягне. Чому так відбувається? Тому що він хоче оцю арку, яка є насправді між тою позицією, де він знаходиться, і тою перешкодою, яка є попереду, бо попереду щось є, що заставляє нас повертати праворуч у даної ситуації. То не має значення ліворуч, праворуч, то вже залежить, то вже все йде симетрично через якусь відстань. Тобто до певного порядку ми вперед рухатися не можемо. Відповідно, ми на легкових машинах оце місце розподіляємо рівномірно. Тобто робимо собі таку арочку. Тобто бачимо по діагоналі, там ми туди не пройдемо. Крутимо руля допереду. Тут цю арочку не треба робити рівномірно. Тут, якщо ви маєте перешкоду ліворуч, то ви повинні цю арочку розподілити непропорційно. Спочатку повертати трішечки, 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 а в кінці нагрузити максимум. Кабіна заламається, але Оскільки ви трішечки-трішечки відтягуєте осі, тому що ми можемо бачити, що вже відтягується напівпричеп. Бачите, він зараз, рухаючись вперед, він буде не тільки розвертати хвіст, будуть крутитися задні колеса і будуть їхати, віддаляючись від оцього, який є в даній ситуації перешкодою. Тобто ми вже можемо, я думаю, що навіть на відео ви можете зрозуміти, оця лінія і як стоять осі. Тобто, чим далі, чим довше він проїде допереду перед тим, як робити критичний кут гострий, тим більша зробиться оця відстань, оця, яка, власне, на початку видається зовсім мізерною. Якщо ви так будете робити, то ви ніколи хвостом нікого не зачепите. Ну і, звісно ж, вернуся до своїх перших відео. Груша. Ніколи, це взагалі абсурд. Ніколи перед таким маневром не робіть розширення, тобто не приближайтеся саме у бік перешкоди, тому що ви усугубите всю ситуацію значно більше і тоді вже точно зачепите. Хто дивився мої старі відео, то знає, що я називаю грушею. Ніяких груш. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!